Хто не робив у дружньому жіночому колективі, той мене не зрозуміє. Керівниця поділилася колись рецептом дуже смачних сирничків. Як їх можна не робити? Сьогодні одна поділилася <laughs> рецептом манника якогось нового. Як його не зробити? Манки ж повно, ніхто в мене її не їсть, а манка є. Не знаю, будемо пробувати. Ну, такий пиріг виходить. І знаєте, дівчатка, що я зрозуміла? Поки я готувала сирники, готую борщ, цей манник пекла, ще печінку маю робити. Я, мабуть, і сотню разів помила руки. Сотню разів. Миюче я беру не дешеве, но руки сушить. Це просто жахіття. В мене крем для рук не вилазить із рук взагалі. Він у мене на постійній основі. Як ви без нього живете? Не знаю. У мене є ось отакий крем для рук. Він без запаху, без всяких ароматів. З маслом ші він дуже зволожує. Він наскільки насичує шкіру рук, ні репає, ні блистить, нема воскового нальоту. Взагалі крутецький, дуже крутий крем. Є такий ще із запахом трав, дуже класний, також дієвий. Ну це взагалі моя любов. І є ось така міні-версія, дівчатка. 70 гривень, звертайтеся, його вистачає, я в сумочку собі кидаю, в мене він уже 2 місяці, він постійно зі мною. Постійно, його треба малесеньку капочку. Я вам кажу, ви такого крему ще не пробували. Поки є в наявності, бо він не завжди є на складі, я взяла його упаковочку, але в мене вже трошки залишилося. 70 гривень, ну, повірте, це ви в нього закохаєтеся, що будете оцей більший купувати вже на постійній основі.